У Житомирському інституті медсестринства відбулась благодійна акція у вигляді допомоги для системи охорони здоров'я у Житомирській області. Ініціатором допомоги виступила благодійна організація «Шлях до майбутнього», яка закупила прилади для вимірювання цукру у крові. Глюкометри є надзвичайно важливими для виявлення цукрового діабету на ранніх стадіях та його попередження.
До нас звернулася благодійна організація «Шлях до майбутнього» особи Богдана Богдановича Біленька, яка запропонувала забезпечити принаймні для початку частину лікарів Житомирської області приладами для вимірювання цукру в крові, так називаємо глюкометрами. Я дуже вдячний цій благодійній організації, яка нам безкоштовно передає сьогодні 300 цих препаратів.
Це вже не перша акція допомоги у рамках програми «Контролюй свій цукор». Про роботу благодійної організації розповів заступник голови правління Богдан Біленький.
Програма «Контролюй свій цукор» запроваджена вже 2 роки. І по цій програмі ми роздали ну, десь біля 15 тисяч глюкометрів по всій Україні. Житомир не перше місто, Житомир вже у нас 24 місто, 28 числа ми їдемо в Ровно, теж веземо туди глюкометри. Є ще в нас одна програма «Не будь байдужим», це допомога онкохворим дітям. Розуміючи те, що в державі зараз трохи скрутне становище і що коштів все менше, а людей хворіє все більше, ми зрозуміли, що цукровий діабет, як то кажуть, це вже чума просто 21 століття. Через то така програма була забезпечена. Звернулися ми до наших австрійських партнерів. Це глюкометри нам надають з Австрії, вони мають тут представництво в Києві. Відгукнулися чомусь, знаєте, іноземці відгуковуються набагато краще, ніж відгуковуються наші.
Також він зазначив, що на роздачі глюкометрів акція не закінчується, та запевнив, що забезпечуватиме хворих тест-смужками, які треба час від часу змінювати.
Це акція не закінчується роздачею глюкометрів, бо ми запроваджуємо фактично після кожної акції в місті, десь через 2-3 місяці ми переходимо на другу акцію. Це забезпечення тест-полосками, розхідними матеріалами. Ми плануємо також дальшу співпрацю, бо глюкометр глюкометром, а тест-полоски закінчуються, вони теж не дешеві. І в міру своїх сил, це буде залежно і від нас, і від того, яке буде в нас фінансування, ми постараємося виділяти в рамках цієї програми ще розхідні матеріали, тест-полоски, щоб для найменш забезпечених верств населення.
З огляду на те, що у державі передбачається розвиток сімейної медицини, прилади отримали сімейні лікарі. Загалом Житомирській області було подаровано 500 глюкометрів, 300 для міста та ще 200 для районів.
Взагалі в області у нас 30 тисяч пацієнтів на обліку з цукровим діабетом. Інсулінозалежних із них 5 тисяч.
Тобто, ви розумієте, але є ще дуже багато людей, які ходять із скритою формою діабету, які не знають, що в них діабет. Вони не йдуть до лікаря, вони не йдуть в лікарню, вони не йдуть в лабораторію, не здають аналіз крові на вміст цукру там, чи глюкози, і вони не знають цього. Але якщо сьогодні найбільше, як кажуть, контакт з населенням мають сімейні лікарі, то якраз оці глюкометри, вони для того, щоб встановити на початкових стадіях підвищення глюкози крові, коли ще не потрібно вводити інсулін.
Існує думка, що цукровий діабет – це не хвороба, а спосіб життя. Тому лікарі наголошують на важливості попередніх обстежень. Маючи глюкометр, це буде простіше. Анастасія Костюченко, Сергій Мальчук, студія ЦТВ, телеканал СК.